Наша степова місцина їм повністю підходить для цих трьох порід овець. Коли відбувається випас, годівля і дорощування молодняка, вони в стаді разом, вони дуже хорошо адаптовані один до одного.
19 років тому у господарстві села Лозувата на Кіровоградщині почали розводити овець. Нині мають їх 900, у стаді три породи. Це романівська, цінується за шерсть, розповідає технолог Ярослав Буднік.
Це шубна порода. Цінність цієї породи в тому, що в неї ціниться дуже шерсть, іменно вовна овеча.
Це порода гісарська.
Це одна з самих більших порід овець. Її масштаби досягають до 140 кг. Виведена порода в Таджикистані. Ціниться вона курдюком, це сальний відросток у вівці.
Третя порода овець, яку мають у господарстві, південноафриканська.
Головна її цінність тим, що вона не стрижеться в першу чергу. Це дуже облегшує процес вирощування цієї породи. Вона є невибаглива до кліматичних погодних умов взагалі.
Тваринництвом займається 30 років. Розводити овець – це мрія з дитинства, говорить керівник господарства.
Вівці подобаються мені як тварина, і подобається тому, що я почав заробляти свої перші гроші як людина якраз на випасі овець. Я був малим хлопчиком отут на цій фермі, мені завідуючий фермою давав групу там таку невеличку овець, і я там заробляв один союзний карбованець за день. Оце він мені платив, один карбованець. І це для мене, для 10-річного хлопчика була дуже велика казка і дуже була велика приваблива така робота, яку я робив з задоволенням. Вона стирає все кругом газонокосарки. Там у нас 22 гектари господарського двора, є їм де пасти. І це вони в нас пасуться, тільки трава починає, ми їх випускаємо, там пастухи є організовано, і пасуться до пізнішої осені. Ми їх утримуємо суто на дворі, на вулиці, тільки окот маток проводимо у приміщенні, щоб тепло було ягнятам, які народжуються зимою.
Вирощених овець продають у Київ, Одеську, Вінницьку та Кіровоградську області. На Кіровоградщині вівчарством займається 10 господарств. За кількістю овець і поєднанні трьох порід у стаді господарство в Лозуватій єдине в області, каже керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
В них унікально, тому що вони поєднують гармонійно ці три породи, займаються їх утриманням і мають найбільшу кількість цього поголів'я в області.
Михайло Сулима каже, бачить перспективи у розвитку вівчарства і планує протягом року збільшити кількість до 1000. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.